В зв'язку з несприятливими погодними умовами, що призвели до паводку, в річці нашого міста різко піднявся рівень води. При таких умовах змінюється температура, лужність води, також зростає її кольоровість і каламутність. Зрозуміло, що всі ці показники дуже впливають на якість питної води, яка потрапляє до наших осель. У цей період на водоканалі оголошено надзвичайний стан.
Велика кількість води разом з брудом, сміттям попала в річку Уж. Внаслідок цього ми зараз знаходимося в районі водозабору, ось там у нас е, приймальна труба, забивається оголовок, і кожні дві години ми мусимо обратним шляхом пробивати і вичищати е, цю кількість бруду і сміття. Ну, ті люди, які вже давно попрацювали на водоканалі, стверджують, що такого забруднення і по показникам, в першу чергу, по каламутності, не пам'ятають. І технічно не можемо очистити таку кількість бруду. Нам при-, прийшлось в суботу прийняти непопулярне рішення зменшити подачу в місто.
В зв'язку з цією ситуацією в окремих мікрорайонах зменшився тиск подачі води. Люди скаржаться на те, що не можуть користуватися газовою колонкою та пральною машиною, а в деяких будинках на верхніх поверхах вода зовсім відсутня. Працівники водоканалу заспокоюють мешканців, адже це тимчасові незручності, які пов'язані з паводком. Як пояснюють спеціалісти, вода просто не встигає набиратися після очистки. В зв'язку з підвищеною забрудненістю цей процес займає більше часу. Зрозуміло, що в цей період і погіршилася якість води. Завідуюча лабораторією водоканалу Світлана Нечипоренко зауважила, що відбор води з річки проходить погодинно. Бактеріологічні показники відповідають встановленим нормам, а от хімічний склад води перевищує усі межі.
Ну, стан річки Уж на сьогоднішній день, ем, можна сказати, не то, що подобово міняється, а міняється погодинно навіть. І основною проблемою для нас є на сьогоднішній день кольоровість та каламутність річки Уж. Так як минулі роки для нас було головною проблемою кольоровість, то на, на цей рік додавалось якби показник такий, як каламутність. Взагалі за двадцять років у нас не було такого перевищення іменно по каламутності. Пік саме став на п'ятницю. Каламутність річки досягала більше тридцяти міліграм на дециметр кубічний. Як раніше взяти порівняння з минулим місяцем і на протязі всього року каламутність річки становила не більше двох міліграм на дециметр кубічний. Фільтра наші роблять, можна сказати, на ізнос.
В ці дні цех водопостачання працює на максимальну потужність. Процес очистки проходить набагато повільніше, адже фільтри швидше забруднюються, тому їх доводиться частіше чистити.
Вода з річки поступає на одну першу ступень фільтрів і додається коагулянт.
Для очистки води. Ну, так як річка зараз дуже, вода в річці дуже брудна, будемо так говорити, і має багато всяких взвесей, примісей, трави і так далі, тому що повиходили там ставки, от ці всі вокруг. О, і кількість <clears throat> води, яку зможе обробити ця станція, не виходить, тому що забивається загрузка, пісочна загрузка забивається оцими взвесями. І приходиться частіше промивати його. І в зв'язку з тим в город поступає менше води. Це тимчасове, я думаю, явище. Воно десь ще, я думаю, ну, хай дня три-чотири воно пройде, прогонить всю грязь, і обстановка нормалізується.
В умовах паводку комунальне підприємство «Водоканал» робить все можливе, щоб питна вода відповідала нормативним показникам. Але все ж таки у цей період краще воду з міської водопровідної мережі не вживати у їжу.
Хочу е, вибачитися перед споживачами за ці е, тимчасові незручності, які спричинили неприят- несприятливі погодні умови. Просимо набратись терпіння, і я вважаю, що в ближайші дні ми нормалізуємо подачу води в місто.